Головна весняна толока у Полтаві запланована на двадцять п'яте квітня. Поки що триває підготовка до неї. Проведення спільного прибирання – ідея лідера відкритої громадської платформи «Нова Полтава» Лева Жиденка. Організація, яку очолює, взялась допомогти в організації дійства, зокрема матеріалами.
Існує в Полтаві такий скепсис, що люди є безвідповідальні там чи ще якісь. Ми повністю це спростовуємо. В Полтаві дійсно дуже надзвичайно багато ініціативних людей, і ви саме тут бачите лише маленьку частину від них. Власне, на сьогоднішній момент, мені сказали, п'ятсот двадцять сім дворів вже долучилося, це вже більше, ніж двадцять тисяч жителів Полтави. Тобто це, це ті, хто своїми руками буде Полтаву робити краще.
Зробити Полтаву чистою, запевняє Лев Жиденко, можна було у традиційний спосіб – заплатити комунальникам чи безробітним. Але у новополтавців інший підхід. До прибирання залучили мешканців міста. Говорить, тільки так люди можуть відчути відповідальність за спільну справу. Лев Жиденко підтримує партиципаторний принцип бюджету, коли громада може сама вирішувати, куди спрямовувати частину коштів, наприклад, на потреби конкретного двору. Нині ж головне завдання – згуртувати людей. Лише у зібранні, на якому обговорювали організаційні моменти, взяли участь кілька сотень мешканців міста.
Це дуже добре починання, яке потрібно не тільки місту, потрібно людям. І е, наш район відреагував дуже позитивно. Люди згуртовуються.
Раніше ми також збиралися, але просто, можливо, не так масово. І в основному це були батьки лише дітей. А в цьому році ми вже збираємося там повністю, повним складом свого двора.
Люди ініціативні лише тоді, коли їх збери, от коли в них є певний організатор, так, от кожен говорить: добре, я вийду, якщо всі вийдуть, я теж вийду. Тому я думаю, що дуже важлива от підтримка Лева Жиденка в тому, що він зумів от зібрати людей, зумів дати їм якийсь поштовх, натхнення.
Згідно з заявками, які надійшли на адресу Нової Полтави, закуплять необхідні для толоки матеріали і привезуть їх у кожен двір. Це стало можливим завдяки підтримці підприємців. Кращих учасників прибирання обіцяють відзначити подарунками. Нагороджуватимуть у дванадцяти номінаціях, зокрема за наймасовішу, найорганізованішу та найкреативнішу толоку. Головним призом стане капітальне утеплення будинку. Решта призерів зможуть обрати у якості винагороди сонячні батареї, косметичний ремонт ліфтової кабіни або заміну вікон у під'їздах. Крім цього, передбачаються і персональні винагороди. Їх найактивніші полтавці отримують на урочистому концерті.